Чи можна відкласти кут заданої величини, якщо немає під рукою транспортира? Так, можна, але для цього знадобиться лінійка та калькулятор. Давайте розглянемо ту ідею, яка лежить в основі цього способу. А саме, давайте ми з вами накреслимо прямокутний трикутник, у якого гіпотенуза обов'язково буде дев'яносто одиниць. Наприклад, якщо це на аркуші паперу, то дев'яносто міліметрів. Тоді ідея способу заключається в тому, що кожному градусу з прямого кута відповідає одиниця лінійного вимірювання на гіпотенузі. А тепер давайте скажемо, що таких трикутників можна побудувати дуже багато прямокутних із гіпотенузою дев'яносто одиниць. Який же ми виберемо трикутник? Ви бачите, що ми взяли рівнобедрений трикутник, у якого катети дорівнюють один одному, і ми їх позначимо через х. Давайте знайдемо для цього найпростішого прямокутного трикутника і при оцих ось величинах, які ж величини будуть катетів. Тобто використаємо теорему Піфагора. Ми повинні взяти суму квадратів катетів та прирівняти до квадрата гіпотенузи. Отже, два ікс квадрат дорівнює вісім тисяч сто, або х квадрат дорівнює чотири тисячі п'ятдесят, ділимо навпіл. Давайте тепер добудемо корінь квадратний із чотирьох тисяч п'ятдесят або за допомогою мікрокалькулятора, або за допомогою чотиризначних математичних таблиць та округлим до десятих. Набираємо на калькуляторі чотири тисячі п'ятдесят та добуваємо корінь квадратний. Отже, приблизно це шістдесят три цілих шість десятих я буду вам записувати в міліметрах, або це буде шість цілих тридцять шість сотих сантиметрів. А тепер приступимо до побудови.
Ви на аркуші можете будувати ось цю величину або ці дві величини рівні між собою. Я ж не можу вам показувати, бо шість цілих тридцять шість сотих це дуже мілкий буде малюнок. Тому я його збільшу в п'ять разів. Отже, якщо я перемножу на п'ять, то це буде відповідно тридцять одна ціла в мене вісім десятих сантиметрів. Отже, давайте тепер побудуємо пряму лінію, на якій візьмемо точку А і будемо будувати прямий кут. Звичайно, для побудови перпендикуляра краще було б використати циркуль або креслярський косинець, але ми можемо скористатися прямим углом лінійки та побудувати відповідно перпендикуляру точку А і відкласти від точки А вгору тридцять одну цілу вісім десятих сантиметра, поставити точку Б. І таку ж відстань ми маємо відкласти від точки А по прямій. Ось тут поставимо точку С. З'єднаємо Б С, отримаємо гіпотенузу трикутника А Б С. Ось ця гіпотенуза Б С, перевірте, має у вас відповідно дорівнювати дев'яносто міліметрів або дев'ять сантиметрів. Ось цей кут у нас прямий дев'яносто градусів. Тепер, якщо я хочу відкласти від променя А С, той кут, який мені задано, наприклад, кут сорок сім градусів слід відкласти, то ви від точки С по відрізку С Б відкладаєте сорок сім міліметрів. Я ж, пам'ятаєте, в п'ять разів збільшувала. сорок сім я помножу відповідно на п'ять, то отримаю двісті тридцять п'ять міліметрів або двадцять три цілих п'ять десятих сантиметра. От що я маю відкласти від точки С.
двадцять три цілих п'ять десятих. Поставлю точку Х. Та з'єднаю тепер променем відповідно А Х і продовжу через цю точку Х. І ось цей кут у мене буде кутом альфа. Давайте впевнимося, що це буде так. Давайте візьмемо транспортир та перевіримо за допомогою транспортира. Ми будемо дивитися по зовнішній шкалі від нуля, то бачите, що ось сорок п'ять і ще в мене дві одинички є, то це сорок сім градусів. Отже, ми з вами побудували заданий кут за допомогою лінійки та калькулятора. Така побудова є наближеною, але вона, е, дуже допоможе у практиці. Тому можете скористатися цим методом.